Мороз йому подарує йолочку. З подружками. Свято починається, столик накривається, сальце нарізається, закуска розкладається, пляшка відкривається, тостик промовляється, пісня затягається, хтось добре нажирається, зранку прокидається, голова розривається, розсольчик випивається і знов все починається.
А щоб все складалось у новому році гарно і правильно, потрібно скористатись деякими порадами астролога. дві тисячі шістнадцятий рік прийде до нас під знаком мавпи, що принесе кожному зі знаків зодіаку це життєрадісне, невгамовне, цікаве, веселе, а часом підступне і лукаве звірятко.
Овни по самі роги поринуть в роботу. Вдень і вночі безперервно і безвилазно всі думки цього знака будуть зайняті добуванням грошей. І, до речі, вельми не без успіху. Але питання прибутку має і зворотний бік медалі. Куди їх витрачати, в що вкладати, а головне, як не спустити все кровно зароблене за один присід.
Близнюкам у дві тисячі шістнадцятому році мавпа приготувала море вражень і задоволень. Адже близнюки – це як мінімум двоє, а значить ідея, бажань і ентузіазму в голові у близнюків хоч відбавляй. Єдина порада – хапати подарунки долі, не розмірковуючи довго.
Телець. Надійність тилів, докорінність і твердість ґрунту під ногами наступного року для тельців ніхто не відміняв. Поки твердо не упрешся копитом в ґрунт, навіть і не духа, навіть і не думай рухатися з місця. Тож на тельців у рік мавпи чекає робота за чотирьох, адже копит теж таки чотири. Проте із задоволень від життя дві тисячі шістнадцятий рік обіцяє квадро багато, тільки встигай пожинати плоди.